Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема тенісу. На стартовому гренслемі сезону Australian Open уже давно триває фінішна пряма. На даний момент залишається зіграти лише по три поєдинки в чоловічій та жіночій сітці, і ми дізнаємося імена чемпіонів. В даному ж відео ми оглядаємо чвертьфінальні поєдинки. Ну і відразу, звичайно ж, головне повідомлення: в півфіналі також буде представлена Україна. Про це та про багато чого іншого говоримо в даному відео. Тож, якщо цікаво, дивіться його до кінця. Відразу випуск розпочинаємо з позитивного, так сказати, імпульсу. Ще навіть до того, як свої поєдинки провели Марта Костюк та Даяна Ястремська, стало відомо, що Україна 100% буде представлена в півфіналі Australian Open. Тому що Людмила Кіченок в парі з представницею Латвії Остапенко здобули перемогу у чвертьфіналі над французьким дуетом Гарсія Младенович і вийшли до півфіналу Australian Open. Зважаючи на те, що в цьому сезоні Кіченок та Остапенко уже здобували один трофей, а саме в Брізбені, я думаю, в них є шанси на титул. І тоді буде дуже цікава історія. Щоправда, про цю історію ми поговоримо, якщо вона все ж таки трапиться. Чвертьфінальна стадія розпочалася матчем українки Марти Костюк проти американки Коко Гоуф. Поєдинок нервів, я сказав би так. Хоча, здавалось би, а чому нервувати? У Марти вже серйозне досягнення. Гоуф знає, як вигравати трофеї, але от в таких ситуаціях, коли перемога на турнірі близька, звичайно ж, нервують навіть справжні профі. Першою в цій ситуації розібралася Марта, першою зробила брейк і навіть в першому сеті повела 5-1. За такого рахунку Марта подавала на перемогу в сеті, але річ у тім, що в даній зустрічі половина геймів була виграна на подачах супротивників, тобто брейк на брейку і брейком поганяє. Марта не втримала свою подачу, але тим не менше на подачі Гоуф уже мала сетпойнти, щоправда, Гоуф його відіграли. І загалом рахунок по геймам в першому сеті з 5-1 перетворився на загрозливі 5-6. Вже за цього рахунку американська тенісистка подає на сет, але Марта Боєць відіграє брейк і таким чином переводить діло на тайбрейк, на якому був сетпойнт у Марти, але проблема в тому, що саме на своїй подачі. Якби це сетпойнт був на подачі супротивниці, 100%, я думаю, вона б його реалізувала. А так пробила в сітку, засмутилася, програла наступну свою подачу, і вже сетпойнт був у Гоуф, і вона відразу його реалізувала, виграла ось такий непростий, неймовірний перший сет. В післяматчевому інтерв'ю Марта заявила, що сама собі в ту мить вона сказала, що все, шановна, ти дійшла до чвертьфіналу, молодець, але далі, мабуть, ти не підеш. Хоча друга партія розпочалась з того, що Марта знову повела 1-0, зробивши брейк супротивниці. Друга партія також була насичена брейками. Дійшло до того, що 5-3 повела американка і за цього рахунку подавала на матч. Марта, щоправда, на цьому турнірі не раз показувала, що вона також вміє повертатися в гру, робить брейк у відповідь, бере потім свою подачу, зрівнює рахунок і переводить діло на тайбрейк, який спокійно І дуже дивно, як для цього матчу, виграє його з рахунком 7-3, відразу на початку повівши 4-0, 1-1 за сетами. Але, на жаль, на третю партію Марти не вистачило насамперед у плані фізичних можливостей. Неймовірна спека тоді була в Австралії, нагадаю, там зараз літо, і хоча нібито обидві тенісистки були в однакових умовах, але тут є нюанси. Все ж таки, неймовірно витривалими легкоатлетами є афроамериканці, плюс до того сама Коко Гауф сказала, що спека їй ні до чого, тому що вона виросла в Південній Флориді, а там завжди спекотно. Перші два гейми в третій партії Гоуф бере в боротьбі, а от потім три наступні фактично без боротьби і веде по ходу третього сету 5-0. Щоправда, основна задача тоді для Марти була не програти його під 0, взяти хоча б гейм престижу, і вона це робить на подачі супротивниці 5-1. Потім бере свою подачу, уже рахунок стає не таким розгромним 2-5, і навіть десь на секундочку була надія, що можливо все ж таки відкриється друге, третє або десяте навіть дихання. Але Гауф бере подачу наступну свою під 0, виграє сет 6-2 і відправляється до півфіналу. Тим не менше, блискучий турнір для Марти, дебютний чвертьфінал, дуже сильно покращує свою позицію в рейтингу WTA, ну і не будемо забувати про перемоги над безпрапорними. Тож, я думаю, і самій Марті, і прихильникам тенісу в Україні, як то кажуть, буде що згадати за підсумками Australian Open 2024. Щоправда, деякий плюс в тому, що Марта вилетіла, є, тому що не доведеться знову бачитися та грати з цими безпрапорними, оскільки Аріна Сабаленка продовжує впевнено захищати титул. Грала вона проти чешки Барбари Крейчикової, певні сподівання на чеську тенісистки були, все ж таки, як на є досвідчена тенісистка, але цей турнір проводить нестабільно. Один сет впевнено грає, інший ні. І річ у тім, що для того, щоб перемогти Сабаленка, треба не просто самій показати топ-рівень, а при цьому ще й розраховувати на те, що у матч Аріни не вийде. У Аріни все вийшло, як наслідок 6-2, 6-3, перемога саме Аріни, і вона без втрат сетів продовжує йти турніром. Тож першу півфінальну пару склали Коко Гауф, Аріна Сабаленко. Десь недавно ми це вже бачили, а саме у фіналі US Open, і там той матч закінчився перемогою та виграшом трофею саме у виконанні Гауф. Щоправда, тоді було все діло на території саме американки в Нью-Йорку, зараз на іншому континенті. Для того, щоб виграти Гренслем, потрібно здобути 7 поспіль перемог. Але Даяна Ястремська здобуває уже 8 поспіль перемог. Нагадаю, стартувала ще з кваліфікації, де провела 3 матчі і стає першою тенісисткою за 45 років, яка на Australian Open, стартувавши з кваліфікації, дістається до півфіналу. В чвертьфіналі нашій співвітчизниці протистояла 19-річна Лінда Носкова з Чехії, яку експерти чомусь навіть зробили фавориткою даного поєдинку. Ну, знаємо чому, тому що вона обіграла першу ракетку світу Іґу Швьонтек. Ну, хоча там питання, чи то Носкова виграла, чи то Швьонтек програла. Це як з якого боку подивитися.
Мабуть, найважчий поєдинок був проти чеської тенісистки для нашої співвітчизниці, тому що дійсно відчувається, що втома уже потихеньку помаленьку накопичується. В першому сеті все було дуже рівно і близько на кожному геймі. За рахунку 1-1 чешка навіть зробила брейк і повела 2-1, але дуже швидко, буквально відразу, робить рахунок 2-2 уже Даяна. Після чого за рахунку 4-3 уже брейк від української тенісистки, і за рахунку 5-3 вона подає на сет. Щоправда, чешка не збиралася здаватися, заробила брейкпойнт, але українка його відіграла, заробила матчпойнт і відразу реалізувала 6-3 в першому сеті. Ну а в другій партії за рахунку 3-3 робить потрібний брейк, як то кажуть, в потрібному місці, виходить вперед 4-3 і за рахунку 5-4 подає на матч. І тут на обличчі дійсно було помітно, що всередині просто-напросто все кипить, навіть допустила таку помилку, як наступ на лінію під час подачі. По ходу заключного гейму навіть був небезпечний рахунок 15-30, але все обійшлося. Класні подачі, що перша, що друга, з якою не справлялася Носкова, і з рахунком 6-4 виграє другу партію наша неймовірна тенісистка і виходить в історичний для себе півфінал на гренслемах. Супротивниця Даяни по півфіналу визначалася в матчі безпрапорної Калінської та китаянки Сін Веньчжень, 12-ї ракетки турніру, дуже обдарованої тенісистки, новачка 2022 року та головного прогресу 2023 року. І, звичайно ж, з такими не хотілося би грати, але краще з такими, ніж з безпрапорними. Перший сет поєдинку був дуже рівним, двічі брейки робила китаянка, але двічі безпрапорна відігрувалася. Загалом же ж діло дійшло до тайбрейку, де спочатку попереду була саме представниця Піднебесної 4-3, але загалом тайбрейк виграла безпрапорна 7-4 та повела по сетам 1-0. На початку другого сету тенісистки тримали свою подачу, а за рахунку 4-3 на користь Джен вона робить потрібний брейк і загалом виграє другу партію з рахунком 6-3. На початку третьої партії Калінська в неймовірній боротьбі виграє свій гейм і веде 1-0, після чого програє 6 поспіль геймів. Получає, як то кажуть, приховану баранку, щоправда, за рахунку 1-4 викликала лікарів, тому, можливо, були деякі проблеми зі здоров'ям, але після цього повернулася і нічого не змінилося. Тож китаянка йде до півфіналу. Даяна Ястремська проти Сінь Веньчжень. Саме така друга півфінальна пара у нас утворилася. Для обох тенісисток півфінальна стадія на гренслемах є дебютною, але ми прекрасно розуміємо, що хтось з цих тенісисток гратиме у фіналі, хтось з цих тенісисток гратиме в матчі за трофей. Хто покаже гра. Тепер давайте оглянемо чоловічу сітку. Отже, в нас були такі чвертьфінали, як Джокович Фріц, Сіннер Рубльов, Хуркач Медведєв та Зверев Алькарас. Звичайно ж, розпочинаємо з номер 1. Грав проти Тейлора Фріца зі Сполучених Штатів Америки. Нагадаю, 8-0 була очна зустріч. Давила вона, я думаю, на всіх, навіть на глядачів. Скажу чесно, якби не знати цієї статистики, то гра насправді подекуди виглядала рівно і здавалось би, що, можливо, буде інтрига. Але ж то статистика відома, і як не намагався Фріц, навіть попри те, що рахунок по сетам був 1-1, Третій та четвертий спокійно бере Джокович і дев'ятий поспіль матч виграє у Фріца. Коли тенісисти тисли один одному руку біля сітку, в очах Фріца можна було прочитати: ну коли ти вже завершиш грати, коли ти вже припиниш мене обігрувати. Супротивник Джоковича по півфіналу визначався в матчі четвертої ракетки світу італійця Сіннера та п'ятої безпрапорного Рубльова. Найрівніша пара на стадії чвертьфіналів. У попередньому відео я говорив про те, що Сіннер показує клас. Він знає, коли надавити, він знає, як надавити. А в даному поєдинку ще й, можна сказати, він хижак, тому що він чекає, він нікуди не поспішає, він не робить кучу брейків. Йому потрібно лише відстояти свою подачу і дочекатися моменту. Як наслідок, італійцю вдається за матч відстояти всі свої подачі, Рубльов не зробив жодного брейка. Ну а сам Сіннер в першому сеті дочекався моменту і з першої спроби зробив брейк супротивнику та виграв перший сет 6-4. В другому вдалося відстояти свої подачі обом тенісистам, і все вирішувалося уже на тайбрейку, де італієць поступався 1-5. Але умудрився виграти його 7-5, після чого Рубльов був просто декласований і на третій сет фактично, образно кажучи, навіть не вийшов, а був лише присутнім. Річ у тому, що для нього це просто-напросто стеля. Дев'ятий чвертьфінал на гренслемах і жодного півфіналу, ні разу не долав стадію чвертьфіналів. Безумовно, після 0-2 по сетам, я думаю, він розумів, що це кінець. А у Сіннера в третій партії 100% реалізація. Один брейкпойнт, один брейк. Знову в трьох сетах виграє Сіннер. Питання в тому, а що буде, якщо сетів буде більше? У півфіналі гратиме проти Новака Джоковича. Звичайно ж, тут є також одна статистика, яка, щоправда, самого Сіннера не стосується. Річ у тім, що якщо Новак Джокович на Australian Open дістається півфіналу, він виграє титул. Тепер давайте поговоримо про інший матч. Отже, третя ракетка світу, безпрапорний Медведєв проти Хуркача з Польщі. 4-годинна п'ятисетова битва насправді була. У першому сеті все вирішилось лише на тайбрейку, взяв його саме Медведєв. Другу партію впевнено взяв Хуркач 6-2, але там, як на мене, все ж таки сам Медведєв трішки злив, тому що думав уже, мабуть, про третю та четверту партію. Після двох сетів сходив під трибуни приміщення, в роздягальню, вийшов звідти і виграв насправді то спокійно третій сет 6-3. На початку четвертої партії повів 2-0 і здавалось би, що Хуркач все. Кидав ракетки, бив ногою по м'ячу, але в останній фактично момент зміг зробити брейк у відповідь, зрівняв рахунок 4-4, потім вийшов навіть вперед 6-5. І коли всі думали, що буде уже знову тайбрейк, робить другий брейк саме польський тенісист і виграє четверту партію 7-5. Нічия 2-2 за сетами. У вирішальній партії тенісисти тримали свою подачу до рахунку 3-3, після чого Медведєв робить брейк і загалом виграє сет 6-4 та відправляється до півфіналу.
Але підвів Карлос Алькарас. Перша ракетка світу Новак Джокович потрапив до півфіналу, третя Медведєв потрапив, четверта Сіннер потрапив, залишалось лише друга, щоб потрапив, і тоді топ-четвірка була у півфіналах. Але Алькарас, що грав проти Олександра Звєрева з Німеччини і був фаворитом матчу, на жаль, програв, причому програв з тріском. Перші два сети взагалі провалив 1-6, 3-6, не схожий був сам на себе, тільки те робив фактично, що помилявся. А от Олександр Зверев просто неймовірно тримав свою подачу у відповідний момент, коли була така нагода, робив брейки і повів 2-0 по сетам. А в третьому сеті в двох м'ячах був від його виграшу, тому що за рахунку 5-4 на своїй подачі мав рахунок 30-30, але тут прокидається Алькарас, робить брейк у фактично останній момент, після чого доводить діло до тайбрейку, де хоч і поступався 0-2, виграв його 7-2 і по сетам уже 1-2. І після того, як в попередніх раундах у Звєрева було кілька поєдинків п'ятисетових, здавалось би, що зараз, можливо, німець і попливе насамперед в плані фізичних кондицій. А от іспанець навпаки відчув впевненість, почав посміхатися, тому що в стартових двох партіях взагалі не посміхався. І хоча четверта партія розпочалася з того, що Алькарас свою подачу програв, але був впевненим, відразу робить брейк у відповідь, рахунок доходить до 4-4, де ні з того, ні з цього саме уже Зверев робить брейк і на своїй подачі доводить діло до логічного завершення. Тож 6-1, 6-3, 6-7, 6-4 Зверев вибиває Алькараса і виходить до півфіналу. Відповідно, у півфіналі Олександр Зверев проти безпрапорного Медведєва. 19 матчів до цього грали між собою, жодного разу на гренслемах. Дебютна їхня зустріч на турнірах Великого Шолому. Побачимо, чим вона завершиться. Ось такою була чвертьфінальна стадія. Все ближче і ближче той день, коли ми дізнаємось імена переможців стартового гренслему сезону. До речі, в коментарях, будь ласка, залишайте свої думки, хто ж, на вашу думку, виграє Australian Open 2024 року. На даний момент все. Дякую за увагу, за приділений час. Якщо відео сподобалось, підтримайте його та канал лайком. Якщо дуже сподобалось, підписуйтесь на канал. Зустрінемось з вами, коли стануть відомі імена фіналістів, тобто після півфіналів. На все добре.